Дівчатка, доброго ранку всім. дванадцяте листопада. Ой, кава смачна. Е, сьогодні неділя. Я вже позаймалася, зробила зарядку. Я поставила, ви бачили. Ну, не буду поки пити каву, швиденько поговорю, поки вона хай остине, хай прохолоне трішки. По... <laughs> Я... Мене вчора одна жіночка аж, аж записала її коментар, так спантеличила мене. Значить, що вона пише? Здорова, якщо стільки кави глушиш, а я не пам'ятаю, коли пила, тиск зашкалює. Те, що кава піднімає тиск, це все міфи. Навпаки, кава – це антиоксидант, виводить холестерин із крові, виводить е, зайвий холестерин. Все поганий. Так що ви собі оце не придумуйте. І на рахунок мого здоров'я, ну, зайдіть десь третє вересня, п'яте вересня, мої відео. Я кожен день знімаю відео. Зайдіть, подивіться. Ви побачите, яке в мене здоров'я. Зараз уже, слава Богу, все нормально. Після операції я, в мене тиск на силу став в норму. Ну так, не треба це ядом бризкати. Знаєте, що я вам хочу сказати? У вас, мабуть, застій жовчі. І це вам треба займатися вправами такі, щоб вигнати зайву жовч з організму. Бо воно тож збирається, скоплюється, а потім ви на людей його викидаєте. Це ж, мабуть, і так і в сім'ї, і, і на роботі, чи де ви там, і в автобусі. І... Ну, є такі люди, що злючі. Не треба. Ще мене питає жіночка під буквою Я, я не знаю як. Напишіть, будь ласка, як вас звати. Ви питали мене, ким я працювала. Ким я тільки не працювала. Я закінчила десять класів, це ж був вісімдесят другий рік. Я пішла працювати, піонервожатою, вчитись я не пішла. У мене було тяжке положення, у нас було в сім'ї. У мене батько хворів, був у нього діабет першого типу. Він ніде не працював і, ну, не було мені як вчитися. Не було, не було можливості вчитися. Я пішла на роботу, пішла, працювала піонервожатою, потім У вісімдесят третьому році, у тридцятого квітня, я вийшла заміж за Сережу. Ми з ним прожили вже сорок років, це буде сорок один. сорок один рік буде у квітні. Ми з ним однокласники, дружили, з, з дитинства ми дружили. З шостого класу у нас була дружба, потім любов. Ну і так полюбилися ми. <laughs> Та й він пішов в армію, ми розписалися, бо я вже була вагітна. Мені було вісімнадцять років, і ну йому ж так само. Він пішов в армію, він служив в морській піхоті, в Печенгі, в Мурманській області. А я залишилась, ну, вагітна, пішла учеником повара. Ну і заодно я поступила в кооперативний технікум заочно. Я вчилась, ну яке там вчення, ну вчилась. Вчилась, їздила на сесії. От, і що ще? Ну, це ж закінчила я кооперативний технікум. От, Сережа прийшов з армії, Жені вже було півтора рочку, вже дитина бігала, ну, вже готова дитина, <laughs> як той казав. От, потім родився в нас, народився в нас другий хлопчик Славік. Це в вісімдесят шостому році. Сережа прийшов у вісімдесят п'ятому у травні, а в вісімдесят шостому у липні у нас народився другий хлопчик. От, уже йому тридцять шість років. Ну, дітки у нас вже дорослі. Вже одружені, вже внуки є, і там, і там. У старшого, у старшого сина дочка, у меншого сина син. Їм по шістнадцять років, внукам нашим. От. Що ще? Де я працювала? Це я так скоренько, щоб розказати, чому я, де я працювала. Де я працювала? Значить, ми, як народився у нас хлопчик, другий син Славік, ми поїхали, десь було йому дев'ять місяців, ми поїхали жити в Миколаїв. Ми поїхали жити, так як житла раніше, раніше ж, ну, за що його купувати. Пішла я, Ж К К називався, пішла туди працювати, і там нам дали кімнату. Кімната була така прилічна, тридцять квадратних метрів, углова, вуглова кімната. Сережа її був переділив на дві. Я там працювала е, прибиральницею, уборщицею, як раніше казали.
Працювала я там на своєму ж етажі, на четвертому ми жили. От, і так діток я водила. А чому? Тому що треба було за дітками, дітки малі, того в школу, того в садик. Ну, в садик ходили, потім вже в школу Женя пішов. Там він два роки проходив у школу в Миколаєві, а Славік у садик. Ну, я з дітками весь час. А, а Сережа працював на машині, на ЗІЛу, він возив на контейнера, він возив товари. Ну, жили так непогано. Заробляв він нормально, була зарплата в нього хороша. Пийну трішки, бо в роті пересохло. От. Потім що? Значить, дев'яності роки, це був дев'яносто другий рік. От. А в нас тут, значить, в мене папка помер, йому було п'ятдесят два роки. І мамка, мама вийшла заміж, і тут залишилася хата. І, ну, не знали, що робити. Там вже таке було положення, що зарплата моя була оце у місяць, я заробила була, принесла зарплату тисячу рублів на ті гроші. Тисячу рублів. Пішла я на базар, на базарі відро картоплі коштувало тисячу рублів. От за місяць я заробила тисячу рублів. Торгувати ще, ну, не уявляла собі, як це торгувати на ринку. Якось було раніше, начебто це, як вам сказати, соромно, що це було перепродаж, якось спекуляція, оце якесь таке було раніше відношення до цих, хто перепродає. То я не, не була, не, не, не торгувала я в Миколаєві. Ну і так, тут хата батьківська лишилася, ну і ми переїхали сюди, на, в Братське, назад. Тут дітки пішли вже, вже менший Славік пішов у школу. Ну і я, я працювала в гастрономі продавцем. Потім працювала я завхозом у школі, тут де дітки, я ж все коло дітей, все коло, як та квочка. Вони мене кажуть, ти квочка. Я оце ж все біля діток, щоб вони були не голодні, щоб, ну, були приглянуті діти.
Потім, значить, що? Сережа тут е, працював теж на машині. От, і вже бачимо, що було нам тяжкувато, дітки ростуть, треба вдівати. А тоді якось у нас пішло так, що почали торгувати оці ж челночники. Дівчата їздили в Одесу по товар. Ну, я ж собі теж, мені захотілося. У нас було, що в нас були? Корови чи свині, вже не пам'ятаю. Що свині ми здали, да. У нас було троє порося, свиней. Ми здали, поїхали, набрали товару, приїхали, продалося. Поїхали знов, знов так. Ну, якось пішла в нас торговля. Потім ми оце ж торгували, їздили в Кривий Ріг торгувати, брали ми колготи, дитячі, дорослі. Нам сестра Сережина допомагала, там у Миколаєві брала товар, нам передавали. Ну, так, працювали вже, пішли ми торгувати, так конкретно в торговлю вдарилися. В Кривому Розі ми торгували. Дітки були вже такі підростки. Тут, в оцій хаті, де ми зараз живемо, тут жили свекри. І на, і, а тут рядом ми жили. Нас, ми ходили в одну школу, ще й жили рядом через дві хати. В цій хаті жив Сережа, а ми жили там, де мамка зараз живе. Ну, і це ж ми їздили на роботу, діти були приглянуті з бабою, з дідом, з бабушкою Леною, з дідом Володією. Вони дивилися за дітками. Ми оце торгуємо. Четвер, п'ятниця, субота і неділя. О, і в неділю їдемо додому. В неділю приїхали, і оце до четверга ми вдома. Ну, так, як, як всі жили тоді. Якось і дітям, мабуть, мало ми, ми там, ми там плакали за... Я особливо за, особливо за дітками так плакала, оце вже три дні, чотири дні і все, я вже плачу. Додому хочу. Ну так. Потім броси, кинули ми торгувати, діти вже виросли, вже поїхали працювати. Ми не вчили дітей. Не було нам за що їх вчити. Отак.
Вони самі пішли собі працювати. Значить, Жені було вісімнадцять років, а Славіку було п'ятнадцять-шістнадцять. Поїхав поступати у корабельне училище в Миколаїв, взяв всі, взяв все, поїхав, поїхав поступати. Приїжджає, а я ж дзвоню, тоді вже з'явились телефони. Ні, у нас був ще цей провідний. Кожен день на зв'язку. Женя працював на станції техобслуговування, він колеса там міняв на станції, а Славік пішов на автомийку. Ми не знали. Приїхав, я вже на роботі. Та забрав він і Женю туди, а ми вже такі самі собі залишились. Діти вже почали заробляти самі на себе. Ще й нам допомагали. Отак. Вони потім поїхали в Київ. Я не знаю, скільки вони, не пам'ятаю, чи рік, чи два пропрацювали в Миколаєві вдвох. Потім переїхали, поїхали в Київ. Там устроїлись. Ну, зараз вони самі орендують мойки, самі вони хазяйни, ну, самі молодці. Коротше, діти в нас золоті. Ми їх дуже любимо, вони і поважаємо, і гордимося ними. Це так за дітей. А я пішла на інкубаторну працювати. Пішла, працювала на інкубаторну станцію, навчилася там цій, цій роботі, як воно все, як треба дивитися за інкубатором, ну все. Всю технологію я вивчила на інкубаторній станції. І це десь був дві тисячі, да, дві тисячі восьмому році я попала в лікарню, мені зробили операцію по-женськи. По-женськи все викинули мені. І після цього я ніде не могла працювати. Ну, мені було дуже важко, я дуже була поправилась, було двісті, ой, брешу, сто чотирнадцять кілограм мене було. Зараз дев'яносто сім, а було сто чотирнадцять. Отак, в мене гормони видно, ну, я не знаю чого, ну, все, все в кучі. Коротше, я потім, значить, почала настоювати, щоб Сережа зробив інкубатори. Взяли ми курей, нам син менший допоміг взяти курей. Прямо заставив. Мама, ти вмієш, бери курей і все, і займайся, займайся, допоміг. Потім, значить, що вже в нас вони неслись ті курі сто.
сто штук ми взяли, чи сто п'ятдесят, не пам'ятаю. Вже навесні вони занеслися, і я почала требувати: зроби мені інкубатор. Зроби мені один інкубатор. Зробив він один інкубатор. А коли один інкубатор, треба ще й виводний, тому що там, ну, така технологія. Зробив ще й виводний. Тут уже підключився і старший син. Допомогли вони нам. І купили станцію, генератор, цей, щоб світло як вимкнуть, щоб ми могли, могли включити. Ну, оце так я, значить, спочатку один зробили, потім два, потім. І так ми дійшли до у нас зараз п'ять інкубаторів інкубаційних і два вивідних. І дуже в нас здорово виходить. Дуже, дуже, ну, не буду хвалитися. Ну, що є, то є. Курчатками ми торгуємо всю весну і все літо. Люди тут знають, це вже, рахуйте, з дві тисячі дев'ятого року ми вже конкретно, конкретно займаємося інкубацією. Ну, так. Ще потім, значить, вже так, так виходить, що ціле літо ми торгуємо весну, а взимку, осінь, зима ми, ну, нема що робити. То ми почали брати товар секонд-хенд, ну, це так перебиваємось. Ну, буває дуже складно, торговлі нема, то іду, їду працювати прибиральницею, ой, не прибиральницею, що я вже кажу, доглядальницею. Ну, це таке. Отак вам. Швиденько розказала. Все, каву доп'ю. Та й, та й таке. Кому треба доглядальниця, може, пишіть, дзвоніть. Можу догля-, доглянути двох людей. Чоловіка, жінку, ну, бабушку і дідушку. Кому треба, дзвоніть. Ось так. Все. Поки що все. Піду я, буду зараз гладити. У мене стірка, погладити треба. І зварю мундірки. Оце така до обід буде робота. Пишіть.